Наша громада називається Богородчанська, вона, власне, місто, воно названо на честь Богородиці. Територіально вона не є така велика, це є 255 квадратних кілометрів, це є 28,5 тисяч населення, 12 сіл, як казав наша громада. У нас така велика соціальна структура, тому що у нас 15 шкіл, 9 садочків, музична школа, спортивна школа, центр позашкільної освіти і так далі. Ну, така досить така велика інфраструктура. Чим така характерна наша місцевість? Ну, характерна тим, що ми є таким теж великим газотранспортним хабом, є частиною великої газотранспортної структури, яка з'єднувала газопроводи, які йшли з Сибіру і далі на Західну Європу. Тобто у нас на території громади знаходиться друге за величиною в Україні підземне сховище газу на 2,3 мільярди метрів кубічних газу, яке теж, звичайно, що було об'єктом атак ворожих. Громада досить така, вона входить в десятку таких економічно стабільних в області, тобто з власними доходами десь там за підсумками минулого року там більше 210 мільйонів.